Дмитро Комаров, український мандрівник та ведучий популярного тревел-шоу «Світ навиворіт», вперше за багато місяців показав свіжий знімок та розповів, де був увесь цей час. Востаннє журналіст з'являвся у соцмережах на початку літа 2024 року. Нові фото зображують Комарова у військовому човні, у спеціальному спорядженні, ймовірно, посеред шахти у воєнному бронежилеті, разом з незмінним оператором «Світу навиворіт» Олександром Дмитрієвим. Як зізнався ведучий на своїй інстаграм-сторінці, Комаров нікуди не зникав. Знаменитість принципово не виходив у соцмережі, адже був зайнятий важливою роботою. Інстаграм та Фейсбук спеціально в іншому телефоні, який з собою не ношу, щоб не відволікатись від роботи. Сьогодні я його увімкнув, щоб поділитися із вами першим анонсом нового сезону «Світ навиворіт. Україна», йдеться у дописі мандрівника. Нашу нову експедицію ми присвятили пошукам сили українців. У новому сезоні команда вирушила в особливу подорож, щоб відшукати місця, які слугують народові джерелом незламності. Від Ужгорода до Торецька, від Чернігівщини до острова Зміїний. Ми проїдемо всю країну із півдня на північ, із заходу на схід. Будемо шукати силу на землі і під нею, у повітрі і на воді. Цей сезон точно додасть вам оптимізм і неодноразово здивує, анонсував Комаров. Ведучий зізнався, раніше думав, що знає Україну, однак відкрив для себе чимало невідомого під час зйомок. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.